Всім привіт! Сьогодні хочу провести інтерв'ю з Вітою. Вона проходила моє навчання у травні і, по-моєму, червні. Відповідно, вже після навчання пройшов деякий проміжок часу, ми все ніяк не могли погодити час на інтерв'ю. Але це до кращого, тому що ми можемо побачити, як взагалі робляться результати не тільки під час навчання, а ще й після нього. Віта, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, чим займаєшся і який в тебе досвід взагалі в своїй діяльності?
Я займаюся ретуш'ю фотографій. У мене досвід десь плюс-мінус років 5.
Мгм.
Я зараз працюю на full-time роботі, і я, в принципі, шукала як додатковий заробіток. І плюс у мене є бажання взагалі такі більш масштабніші, це просто вийти повністю на іноземний ринок і, відповідно, вже там повністю виконувати свою роботу і знайти там клієнтів.
Мгм. Так, зрозумів. Скажи, будь ласка, яка була ситуація до навчання, які були спроби там з Upwork, взагалі, що було на Upwork до навчання, яка була ситуація?
Мгм. Загалом, ой, десь роки 3 назад чи два плюс-мінус я створила аккаунт, я вже не пам'ятаю точно. Звичайно, що я його не заповнила, звичайно, що там було взагалі максимально жахливе портфоліо і нічого не було. Я намагалася повідправляти заявки, звичайно ж, мені ніхто не відписував. І потім я успішно про нього забула. Десь, можливо, пройшло, ну, от якраз цей весь час пройшов, я зайшла на Upwork, і якимсь чудом мені хтось написав, сказав, що хоче мене найняти, але там була дуже низька ціна, в принципі, яка відповідала тоді моєму профілю, і я відмовилась. І в цей момент я подумала, що, блін, а може все ж таки якось треба нормально до цього підійти, а не просто <laughs> тикати, не знати куди. І, відповідно, я знайшла це навчання і до нього приєдналася.
Угу. А як взагалі знайшла, за якими критеріями обирала навчання, і чи були в тебе сумніви, страхи, що тобі там навчання не допоможе, що там ніякої інформації корисної ти не знайдеш і так далі?
Мгм. Я знайшла, здається, через TikTok. І то я не знайшла. Мені здається, колись дуже давно попалося твоє відео, я просто підписалася, і воно десь просто в голові було.
Мгм.
Я не пам'ятаю, скільки часу пройшло. Ну, не багато, це якось було все в один момент. Але я точно пам'ятаю, що я була підписана на телеграм-канал. Я тоді якраз отримала інвайт від клієнта, який відпав. І я одразу ж вирішила піти на навчання, в тебе одразу була відкрита тоді анкета, і я така: о, все, типу, це воно. Я не шукала нікого іншого, я не аналізувала, чи є краще якісь навчання, чи ні, тому що якось, здається, я тоді подумала, що я поговорю з тобою під час анкетування, і тоді вже буду вирішувати, чи буду ще щось шукати, чи ні. Відповідно, на дзвінку для мене все стало зрозуміло, і сумнівів ніяких не було, тому що програма дуже-дуже насичена. І, на мою думку, пробілів там немає. І після завершення, <laughs> вважаю, теж пробілів ще немає.
Мгм.
Ось, і тому я обрала Якраз супровід, не знаю, як це називається, VIP-пакет, <laughs> чи як він там.
Так, особиста робота. Так, супер.
Угу.
Скажи, будь ласка, от в тебе, ну, перед навчанням там на основі програми сформувались якісь очікування, так, які були твої враження, коли ти почала дивитись уроки, коли ти почала дивитись навчання, чи виправдались твої очікування, і яке взагалі було враження від тієї інформації, яку я даю на навчання?
Угу. Вони повністю перебільшили мої очікування, тому що дуже крута структура, максимально доступно пояснено, дуже класні домашні завдання, і домашні завдання такі, що, типу, ну як це? Я не знаю, чи можна матюкатися. <laughs> Ну, одним словом, типу, такі потужні. Ось, і так само дуже класно, що до кожного відеоуроку є конспект, який повністю все пояснює додатково, що ти можеш повернутися. Плюс в тебе завжди додається нова інформація при будь-яких апдейтах Upwork чи ще щось. Ну, бо на мій час, коли ми навчалися, ця інформація додавалася. Ось, тобто ми завжди, в принципі, в темі і завжди можемо повернутися, щоб щось вдосконалити.
Мгм.
Тому, не знаю, мені дуже сподобалось. І відео класні, все супер, так.
Так, супер. Скажи, будь ласка, якщо пам'ятаєш, скільки приблизно часу в тебе пішло на підготовку профіля, портфоліо з моменту старту навчання, і скільки взагалі, які були прикладені зусилля, так, для того, щоб взяти перше замовлення, тобто скільки ти відправила пропозицій і так далі.
Мгм. Я пам'ятаю, що я навчалася, все було окей, і потім я натрапила на свій найбільший ступор – це створити портфоліо. Для мене це була найбільша проблема, і я максимально відтягувала цей момент, щоб його зробити, бо в мене вічно щось не виходило, воно мені виглядало дуже страшним, великим, але, слава Богу, Богдан мені кожен день писав «Привіт, як справи?» І в якийсь момент мені стало незручно, і я подумала, ну добре, <laughs> я його зроблю. І на диво я його зробила за один день, ну, типу, що не така вже страшна ця вся ситуація. І це якраз, мабуть, те, за чим я йшла навіть на цей супровід, тому що я розумію, що коли ти опираєшся на себе, не завжди воно виходить робити послідовно щодня, а коли ти опираєшся ще на когось, завжди є можливість рухатися далі, і все одно я знаю, що завтра буде привіт, як справи, і мені треба щось відповісти. <laughs> Ось, тому так. Здається, якщо я не помиляюся, ми десь до 2 місяців заповнювали профілі, здається, так?
Ні, точно ні. Десь місяць.
Ні, місяць, так? Окей, місяць.
Наскільки я пам'ятаю, у нас старт навчання був 10 травня, і, по-моєму, в тебе.
Ми рухались точно по програмі, і я пам'ятаю, що десь, можливо, тиждень я запорола, тому що це портфоліо плюс-мінус, тобто якось, ну так, я вже не пригадую.
Мгм.
І Так, я почала відправляти заявки. В перший же день я отримала invite на $300. Здається, я тоді відправила десь 5 чи 6, можливо, пропозицій. Ну, якось дуже мало. Тобто мені буквально одразу відповіли, і я одразу почала працювати, і ми одразу успішно закрили проект.
Мгм.
Після цього я наступне почала відправляти, і загалом я пропозицій відправила досить мало, і у мене все одно з'явилися клієнти постійні, з якими я працюю.
Так. Ось я подивився, в тебе перше замовлення першого, точніше 10 червня. Відповідно, старт у нас був 10 травня.
Угу.
Тобто десь тиждень, місяць пішов на підготовку, і ти в перший день відправки пропозицій взяла перше замовлення.
Так, так, так,
Так, супер.
так.
А скажи, будь ласка, скільки приблизно часу взагалі ти виділяла на навчання, на сам Upwork, враховуючи, що в тебе ще є full-time робота?
Блін, ну складно сказати, скільки я часу на навчання виділяла. Ну, в середньому, здається, відеоуроки я проходила щодня.
Угу.
Це займало, здається, в середньому вони десь 20-30 хвилин, якщо я не помиляюся.
Так.
Ось, значить, точно 20-30 хвилин. І, напевно, ще плюс додатково виконувала домашнє завдання. Ну, на щось йшло більше часу, наприклад, там певні нюанси заповнювання профілю. Наприклад, знову ж таки, як те саме портфоліо, але загалом десь в середньому, напевно, 2-3 години, мабуть, до 2, можливо, десь просто 30 хвилин. <laughs> Десь так.
Так, окей. Чи пам'ятаєш ти, скільки вийшло взяти замовлень за перший місяць відправки пропозицій? Скільки всього приблизно ти відправила пропозицій за перший місяць і скільки це контрактів принесло?
Я не пам'ятаю, скільки я пропозицій відправляла, але це точно не багато, тому що я можу сказати, скільки я загалом відправила пропозицій, а це десь 117 штук. Тобто, взагалом це не є багато, бо як книжка пише, треба прям <laughs> набагато більше це робити. Ось, і я рахувала плюс-мінус середній чек, який в мене виходив за місяць. Це у мене виходило плюс 500-600 доларів щомісяця, і останні 2 місяці мені вдалося збільшити до 1000, 1100, 200 плюс-мінус тепер я отримую на місяць.
Мгм. Тобто ти получається, з 10 червня, з того моменту, коли почала відправляти пропозиції, ти відправила за ці, получається, 5 місяців всього 117 пропозицій.
Так. І також у мене така статистика, що десь, якщо я не помиляюся, 40 людей переглянули мій профіль, 20 було інтерв'ю, і 7 людей мене найняли.
Мгм.
Ось так.
Угу. Тобто ти зі 117 пропозицій взяла 7 контрактів по факту. Супер.
Так.
Який наразі в тебе найбільший контракт серед всіх, тому що це ніша ретуш, і у багатьох може бути, знаєш, така асоціація, що в ретуші платять дуже-дуже мало.
Який зараз найбільший контракт і в цілому скільки приблизно тобі платять в середньому там за одну фотографію і скільки йде на неї часу?
Угу.
Плюс-мінус, можеш так сказати.
Угу. Зараз найбільший мій контракт — це 2280, якщо я не помиляюсь, доларів з ретуш.
Мгм.
Там фіксована ціна йде за фотографію плюс бонус мені платили. В середньому це десь $15 за фотографію, це нормальна ціна для фотографії. Також платили і нижчі ціни, але, відповідно, там і набагато було менше роботи. Тобто ретуш, вона така, ти можеш і хвилину витратити, можеш 30 хвилин витратити, 30 секунд, і, відповідно, від всього треба відштовхуватися.
А в середньому, чи можеш так порахувати, от є там погодинна ставка, так? Скільки приблизно виходить?
Угу.
Я розумію, що це діапазон якийсь конкретний, як ти кажеш, що може піти по-різному, але в цілому, яка це погодинна ставка виходить?
Так.
Тобто скільки грошей виходить там за годину роботи?
Ну, десь плюс-мінус від 25, напевно, до 40, в залежності, знову ж таки, як ти це робиш.
Угу. Угу.
Ну, плюс.
Так, супер. А скажи, будь ласка, ще таке питання. Яку можеш дати пораду тим, хто виходить на Upwork, у кого нічого не виходить, не виходить брати замовників? От як ти думаєш, на твою думку, в чому може бути проблема, коли людина виходить на Upwork, в неї не виходить взяти замовлення, що їй треба зробити, щоб взяти це замовлення?
Якщо ми говоримо в рамках навчання, не виходить взяти замовлення в цілому.
В цілому. В цілому, так.
На мою думку, ця людина нічого тоді не робить, тому що це неможливо зробити все правильно і не взяти замовлення, як на мене.
Мгм. Якщо ми кажемо в рамках навчання тоді?
Що я думаю, що потрібно повністю послідовно дотримуватися твоєї схеми, яку ти озвучив під час навчання, і не додавати щось своє.
Мгм.
Ну, принаймні, якщо ти додаєш щось своє або робиш по-своєму, бути готовий, що результату не буде. Ось так.
Мгм. Тобто прийти на навчання треба чітко діяти за структурою, і тоді буде результат.
Так, на мою думку, так.
Так, супер. Чи можеш рекомендувати моє навчання тим, хто хоче вийти на Upwork?
На 1000%, 100% просто. І мало того, знову ж таки, я повторюсь, що рекомендую конкретно супровід, тому що завжди в житті буває таке, що ти хочеш щось зробити, але щось стається, і ти цього не робиш, незалежно, чи це від тебе, чи там ще щось, завжди щось тобі заважає.
Мгм.
І якщо ви, наприклад, проходите навчання і завжди забуваєте на нього, можливо, потрібно якось вчинити по-іншому. І знову ж таки, оце привіт, як справа кожного ранку, прям дуже-дуже працює, і я рекомендую.
Так, дуже дякую. Дуже дякую за те, що виділила час, прийшла на інтерв'ю, відповіла на питання. Тобі бажаю успіхів, бажаю ще підвищити заробіток з Upwork. В цілому просто треба відправляти більше пропозицій в твоєму випадку.
<laughs> Точно.
Ось. І незабаром вже звільнитись з фултайму, якщо ти цього хочеш, от, щоб повністю перейти на Upwork.
Мгм. Супер, дякую.
Дякую.